Водний світ є водний світ.
Але ж я відчуваю, що, може, це не я подобаюсь, а гроші. Радію, що в мене такі батьки. Принцеса АТБ. Буває, зразу питають в мене, а можна там якось посприяти на першому побаченні? Чоловікові треба бути трошечки більш, може, наполегливішим.
Боже, яка красуня сьогодні у нас в гостях. Анечка Буткевич, привіт, такий радий тебе бачити.
Привіт, привіт!
Так гарно виглядаєш, боже мій.
Дякую.
Це ти так готувалася до нашої зустрічі?
Ну, в мене ж день народження, ну чому ж?
Чи ти завжди така? Ага, ну так, то ми тебе вітаємо, до речі.
Дякую.
Буде якесь паті?
Буде вечеря.
Хто тебе саме перший привітав, до речі?
Як завжди, батько, мати, донечка. Хтось мені зателефонував і шокував мене. З роботи хтось, не пам'ятаю.
А з якої роботи? В тебе ж їх багато.
Ну як, в мене є одна зараз велика робота і відповідальність.
<laughs>
Це корпорація АТБ.
В Вікіпедії написано, що Анна Буткевич – акторка, радіо та телеведуча, співачка, модель, бізнесвумен, блогерка.
Ух.
Хто ти зараз? От ти себе ким найбільше відчуваєш?
Ну, зараз, щоб простіше людям було, знаєш, не плутати їх.
Не спішимо.
Принцеса АТБ.
Клас.
Просто. І зрозуміло.
З ким зі світових зірок ти би погодилась на побачення?
Хто там в нас вже холостий?
Хто тобі подобається залежно, я звідки знаю.
Так, Леонардо Ді Капріо.
Та ти що?
Та чому ж ні?
Окей. Скажи, що тобі найбільше сьогодні приносить задоволення в житті?
Мені приносить задоволення допомагати людям і отримувати від них фідбек позитивний.
А чого зараз найбільше боїшся?
Боюсь війни кожного дня.
Окей. Коротенький бліц. Посиденьки з подружками чи сеанс з психотерапевтом?
Посиденьки, звісно ж.
Другорядна роль у голлівудському фільмі чи головна роль у серіалі Netflix?
Так це ж одне й саме. Я думала, ти скажеш щось про українське кіно.
Добре, українське кіно.
Давай краще велика роль в українському фільмі.
А який це жанр має бути?
Ну, історичний я б хотіла.
Твоя улюблена некорисна їжа.
Бургер з картоплею смаженою.
Оскар чи Греммі?
Оскар.
Шанель чи Баленсіага?
Шанель.
Солоденьке щось з'їсти чи вінішко випити?
Тю, ну чого ж ти не сказав солоненьке тоді?
<laughs>
Я б солоненьке сало.
Клас. А ти любиш яке? Оце таке генеральське з проростю? І з часничком.
Так, воно називається не генеральське, воно називається Адідас.
Адідас, бо тому що там три полоски. Та?
Так.
<laughs> Найулюбленіше місце в Україні.
Київ.
Найекстремальніше місце, де займалась сексом.
Ти що, мені такі питання не можна задавати, мене ж бабуся дивиться.
Дует з Поляковою чи Кароль?
Ох, яке питання. А можна зразу з двома?
Хор.
Так.
<laughs> А який трек останній слухала от з українських артистів отак на повну катуху в машині?
Який трек не пам'ятаю, це була казка.
А які...
Мені так вона подобається.
Скажи, хто зараз головна людина в твоєму житті?
Та ні, в мене багато головних.
Когось одного немає?
Однієї немає.
Добре, а хто ця компанія тоді головних людей?
Ну, це мої близькі, моя сім'я, моя донечка.
Ні для кого не секрет, що ти донька одного з найбагатших бізнесменів в Україні, пана Геннадія Буткевича. Як ти реагуєш, коли чуєш, що говорять, от без тата нічого би б не було?
Так це ж супер. Знаєш, ну це правда, і я радію, що в мене такі батьки, така освіта і таке виховання.
Наскільки важко знайти свою половинку, коли ти принцеса АТБ, як ти себе називаєш?
Важко. Важко, ти прав.
А що найбільше перешкодою є? Люди взагалі бояться до тебе підходити, знайомитись, розмовляти, чи що? Що?
Ну, ти знаєш, по-різному буває. Буває, зразу питають в мене, що ну, а можна там якось посприяти на першому побаченні, а там можна щось мені, і ось це якось... Нічого поганого немає, але ж я відчуваю, що, може, це не я подобаюсь, а гроші.
Угу. А скажи, а як взагалі от відбувалися знайомства твоїх залицяльників з батьками?
Як відбуваються?
Ну, це важко, це складно, люди бояться йти знайомитись.
Дуже, і я боюсь.
Боїшся знайомитись з батьками?
Боюсь знайомити, тому що був досвід не дуже приємний, і зараз в мене такий великий фільтр. Я так дуже-дуже ретельно фільтрую, а потім думаю 33 рази, чи потрібно це робити. А потім так складається, що десь через півроку щось у нас не по одному шляху ми йдемо. І поки моє серце вільне.
Тоді давайте зразу як в програмі знайомства. А які тобі чоловіки взагалі подобаються? Є в тебе якийсь типаж, може?
Мені? Ти знаєш, мені брутальні такі подобаються, щоб в них була борода, щоб вони такі були, ну, як це сказати, більш чоловічий типаж, ніж жіночий.
Мускулінні.
Так, мускулінні, так.
А це мусить бути чоловік такий підкачаний весь, чи з пузиком теж окей?
Та з пузиком теж окей, якщо з ним є про що поговорити, якщо з ним є про що посміятись, звісно.
А про що ти любиш найбільше поговорити, до речі?
Ну, зараз питання одне: як знайти інвестиції, як допомогти Україні і як розповідати кожного дня про нас, про те, що ми потребуємо допомоги і від Європи, і від Америки.
Є щось, за що ти собі зараз дорікаєш?
Мабуть, що не все зможу встигнути, що планую. Я планую багато, але розумію, що іноді просто валюсь з ніг.
А хто твоя команда? З ким ти взагалі працюєш? І оці всі свої плани грандіозні втілюєш в життя?
Ти розумієш, в мене напрямків багато, і команди діляться. Бо немає однієї команди. Є команда, яка працює над благодійністю, команда, яка працює над бізнесом, корпорація АТБ, магазини, розвиток. Є команда, яка працює зі мною в шоу-бізі. Тому сказати, що в мене одна людина, яка закриває все, ні.
В шоу-біз це для тебе більше шоу і більше відпочинок, чи все ж таки бізнес також?
Це для мене шоу, відпочинок і моя пристрасть.
Клас. Продовжи фразу. Моя сестра для мене.
Це моя дитина.
Я можу влаштувати гучний скандал через...
Коли я дуже втомлююсь, через втому,
Я собою пишаюсь за...
що я люблю людей, за людяність. Ну що, може підемо на чайочок?
Ну, хороша ідейка, давайте. Кажуть, що всі наші комплекси, вони десь родом з дитинства. Ти щось є в тебе таке? Щось лишилося? Щось тебе підгложує?
Да ну звісно. Ну ми ж всі навчалися і жили у радянські часи.
А розкажи.
А там було так: якщо ти не такий, як всі, то ти поганий.
Так.
І треба бути всім однаковими. Так простіше.
І тобто, от вирізнятися це тобі важко якось, типу?
Це дуже було стидно, погано, тихо, сиди тихо і все.
Сиди тихенько, їж печенько, да?
Угу.
А ти взагалі з психологами працюєш? Є в тебе?
Зараз так.
А як часто сесії в тебе відбуваються?
Іноді 2 рази на тиждень, іноді частіше. Я розумію, що зараз під час війни і з початку війни я зрозуміла для себе, що це норма, і ми повинні зрозуміти, що ми вже травмовані. І ми повинні знайти якийсь вихід з цієї ситуації, як нам далі жити, не кусаючи один одного.
Це, до речі, дуже добре, що лідери думок говорять про те, що не соромно йти до психологів.
Так.
Люди, це нормально. Це як почистити зуби, особливо в тих умовах, в яких ми зараз живемо.
Так.
Так що супер, дякуємо тобі також за пораду таку.
Обов'язково.
Так, з найбільше грошей за останній місяць ти витратила на що?
Мабуть, на свої поїздки. Вони в мене, ну, кожного тижня 15 годин туди, 15 назад, переліт.
Це куди так?
А я просто живу вже в літаку і в машині. Ну, я можу ж тобі поділитись, пожалітись.
Капець. Хто з тобою в поїздках, до речі, є?
Іноді я сама.
І як тобі? Ти щось...
Нормально?
Ти, ну, не сумно тобі самій? Не хочеш компанію, типу, ще когось взяти?
Ні. Ні, я вставила вуха, слухаю музику, мрію, тому що зараз в мене такі плани на осінь, що в мене немає зовсім часу і помріяти.
Слухай, до війни в тебе був проект «Без гриму» називався.
Так.
Ось ти брала інтерв'ю у відомих людей. Скажи, от на сьогодні топ-3, з ким би тобі хотілося зробити інтерв'ю?
Я не встигла взяти інтерв'ю у Зеленського, у нашого президента. Я не встигла у першої леді взяти інтерв'ю, коли вони ще були у кварталі.
Угу.
І от тому б я б зараз залюбки поспілкувалася б з ними.
Тобто, які б ти запитання задала? Які тебе найбільше хвилюють?
А про все, ти розумієш, мене не хвилює, мені цікаво, як з одного життя перейти ну зовсім в інше. Оце дуже цікаво послухати людину, як вона сприймає зараз себе і не шкодує, може, мріє повернутися назад чи якось, ну, мені цікаво.
Твоїй доньці зараз вже 15 років?
14.
Чи 14? Як ти взагалі виховуєш? Це донька-підліток. Це просто щось неймовірне, мені здається.
Зараз важкувато, зараз гормони, але, розумієш, я з нею з дитинства скрізь, я брала її на якісь вечері, на якісь такі зустрічі, де ніхто ніколи дітей не бере. Я максимально робила все, щоб вона мене відносила до себе як до подружки, а не до мати, яка там щось каже, що можна робити, що не можна робити. Але я розумію зараз, що такий час, і мені треба щось десь, може, коригувати. І я думаю, що я звернусь до психолога, який працює з мамою та дітьми.
А у вас конфлікти взагалі як такі відбуваються?
Конфліктів немає, але я відчуваю, що я оцим своїм, як подружка, вона відноситься до мене як подружка і каже, ну, можна мені один раз пропустити там, якусь там школу чи там щось. Ну, ти ж можеш колись там не піти на роботу? Я так, опа. <laughs> Я кажу, я вже закінчила і школу, і універ, а тобі треба навчитись. І вона так, ну, звісно ж, мам, ну ти ж можеш? Ну, і я можу пропустити.
Клас, і ти дозволяєш.
Не завжди.
Але все ж таки слабінку даєш.
Ну,
<laughs> А ти знаєш, які хобі у твоєї дочки?
я ж мама.
Взагалі, ким вона себе бачить в майбутньому? Ви про це розмовляєте?
Так, вона змінює свій напрямок дуже часто зараз, там в неї місяць одне хобі. Вона вирішила, що вона буде робити свою власну косметику.
Mm-hmm.
І навіть вона її почала робити своїми руками. Вона замовила там якийсь воск, помади.
Потім вона там змішувала щось, якийсь колір додавала в заморозці, в холодильнику в нас були ці помади. Потім в неї все пройшло таке. Вона каже, ні, буду я робити одяг. Ну, вона ж дивиться на оцих голлівудських селебрітіс і хоче такий же, звісно, бізнес, як в них, там, щоб її ім'я скрізь лунало, якась там упаковочка гарненька. Ну, як всі діти.
Ти успішна, сильна жінка.
О.
В очах багатьох чоловіків навіть, напевно, якийсь трепет викликаєш. Ми вже говорили про те, які тобі чоловіки подобаються. А як може познайомитись з тобою чоловік? В якій це обстановці може відбуватися? В якій обстановці для тебе це табу, наприклад, знайомства?
В мене немає табу, я відкрита до знайомства, але іноді чоловікові треба бути, ну, трошечки більш, може, наполегливішим. Ну, так от не думати, що якщо жінка працює і якщо вона успішна, то вона максимально закрита, чи, як мені один сказав, я коли до тебе підійшов, в мене все, в мене серце колотається, в мене спина мокра. А я кажу, а чому? Чому ти так думав? А він каже, і ти так нормально, привіт. А я кажу, а можна в тебе взяти номер телефону? А я кажу, так, звісно, записую. Він каже, я думала, я там помру. Прям там у <laughs> спортзалі. Так, ну, чомусь чоловіки вважають, що жінка, яка вона успішна, вона хамка.
Ну, тобто,
Ні, вона не хамка.
класно. І що найголовніше в стосунках взагалі між чоловіком і жінкою?
Повинні бути, ну, по-перше, це кохання. Без кохання не може бути нічого. По-друге, у вас повинні бути однакові цінності, які ви знаєте, що ви хочете в майбутньому.
Слухай, а були взагалі такі от ситуації, коли ти розуміла, що ти подобаєшся чоловікові, але розуміла, що він ну от боїться якось підійти, зробити перший крок. Ти, може, робила цей перший крок, щоб завести ці стосунки?
Ні, я вважаю, що оце максимальна прерогатива чоловіка зробити перший такий, набратися сміливості. Якщо я бачу, що чоловік, ну якось він так щось йому, я поглядом і очима зроблю так, що він зрозуміє, що можна підійти і запитати щось.
А ти можеш зустрічатися, жити з чоловіком, який буде заробляти набагато менше, ніж ти?
Звісно.
Тобто це не буде проблемою для вас?
Це було і не один раз.
В минулому році Я знаю, що ти зустріла Аллу Пугачову в Юрмалі, да?
О, да.
Ти казала, що вона твій кумир, як артист ще з дитинства. Зараз ти поважаєш її за її позицію, я знаю, да?
Так, так.
Яку вона висловила. Як ти взагалі вважаєш, як українці взагалі повинні рефлексувати на хороших росіян?
Повинні ми це робити, тому що вони активно допомагають нам. А всі люди зараз, хто нам допомагають, наші друзі. Це автоматично. Ми не можемо хейтити людей, які всіляко роблять максимум зусиль. І ми дійсно бачимо результати, коли вони допомагають. Ми не можемо їх відштовхувати від себе.
Тобто ті росіяни, які нам допомагають, ми їх кенселити не повинні, правильно?
Так. Не повинні.
Ти завжди просто шикарно виглядаєш.
Дякую.
І я взагалі з кожним роком, <laughs> коли ми з тобою не часто бачимося, але от, ну, коли я тебе зустрічаю, таке враження, що ти точно, знаєш, як оце кажуть, п'є кров младенця.
П'ю кров молодих хлопців, так.
<laughs> А, хлопці навіть. Скажи, як ти взагалі, як ти до свого віку ставишся?
Чоловіків, ладно. Ну так трошки лячно мені якось.
Підгризає, так?
Угу. Не хочеться.
А як ти доглядаєш взагалі за собою?
Оце все, оце все.
Які процедури? От...
Я все роблю. От все, що є, от все, що мені запропоновує мій лікар, тільки після його підпису я можу робити щось з собою. Але я роблю все, що тільки можна, що виходить на ринок, що вже є, проходило якийсь там досвід певний і практику. Я роблю.
Слухай, ну це дуже круто, коли ти сказала, бо це теж важливо, дівчата, які будуть нас дивитися, а які з тобою захоплюються, їм теж варто знати, що будь-які процедури треба робити після того, коли ти поговориш зі спеціалістом, а не бігти в підвал, де подешевше.
Так. Так. Ні, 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 ні.
Яка процедура от є така, яку ти вважаєш, от вона сама кльова, сама дієва, і от без неї точно я би не прожила?
Мені подобається, як працює біоревіталізація, але жах, дівчата, 3 дні, ви все вичоркуєте свого життя, ви повинні <laughs> залишатись вдома, тому що я колись поїхала, я не змогла залишитись вдома після цієї процедури. Я поїхала і треба було купити хлібу. Я заскочила в магазин і я побачила, я вже забула. Ну, думаю, так, я бистренько. І так черга була велика. І мене всі почали пропускати. Вони подумали, що я хворію якоюсь <laughs> важкою хворобою. Тому що я як дракон була, вся в цих папулах.
Слухай, ти, виявляється, Анна Буткевич сама ходить деколи в магазин за хлібом?
О, я так полюбляю.
Любиш взагалі оце...
Я так полюбляю цей смак, оцей запах свіжого спеченого хлібу. Я навіть коли до нас заходжу в магазин, І чую, що от тільки що включали допік хлібу. Я просто можу постояти і понюхати.
А ти така хлібна душа, любиш хліб?
Дуже.
Клас. Скажи мені, родина ваша зараз за кордоном проживає в Австрії?
Ні, ми всі проживаємо в Києві, але дуже багато їздимо скрізь. В нас завдання в нашої сім'ї зараз знаходити людей, які нашим прикладом захочуть інвестувати в Україну.
А які от, проекти інвестиційні ви зараз пробуєте реалізувати?
А знаєш, що в мене працює супер на американців і на європейців?
Що? Що?
Ну от як ти думаєш?
Ні уявлення немає, чесно.
Ну от що я можу таке зробити, щоб людина з мільярдами сказала: ух ти, а може дійсно треба поїхати в Київ і подивитись, як...
Ну, це власний приклад, що ви тут, ви могли собі теж дозволити жити не в Україні зараз, абсолютно і не паритись.
Ні. Ні. Ну як затягнути людину, яка боїться зараз, і яка сумнівається, що ну, може там зовсім небезпечно і не можна жити, ходити, працювати, мати бізнес.
Не знаю, може, ти їх сюди на побачення запрошуєш?
Ні.
<laughs>
Я їм готую борщ з салом.
О,
І я не знаю, чи можна це говорити, а я вам скажу.
це секретна зброя.
Я думаю, що нас на границі ніхто не почує і дивитись інтерв'ю не буде той, хто перевіряє. <laughs>
Сало ж не можна вивозити.
Так, а я можу. Я там його закручую, заверчую.
Не будемо розкривати таємниці.
Ну, ладно. І годую і кормлю всіх салом.
Ти зараз член правління АТБ вже, правильно?
Так, наглядової ради.
Скільки магазинів впродовж 2 років війни постраждало від атак?
Ти розумієш, у нас кожної хвилини щось ми доробляємо. Ми вже перестали навіть це проговорювати. В нас це автоматично йде. Десь якоюсь хвилею від ракети пошкодили вікна, закрили. Місяць пройшов, відкрили, він вже працює. В нас це, знаєш, як не зупиняється
Поточні витрати вже стали.
процес не зупиняється зовсім. Ну, ми чекаємо, що ми переможемо, і ми зможемо повернути це до себе, тому що вони просто зайшли в наші магазини і забрали їх.
Угу. Що найскладніше взагалі в Україні, коли ти керуєш великим бізнесом?
Ну, зараз це безпека наших людей. Зараз номер один для мене Щоб люди не постраждали, щоб ми максимально зробили все, щоб люди, наші працівники, люди, які приходять до магазину, наші клієнти, вони не постраждали, але ж це ж війна.
Ну, слухайте, це, до речі, багато варто, що ви саме це поставили на перше місце.
Так. Так.
Класно. Аня, за що ти останнє давала хабар?
Хабар я не давала.
Хабар. Так. <laughs> Слухай, ти взагалі футболом цікавишся?
<laughs> Ні.
Ну, я знаю, що у вас батько твій, в нього ФК Полісся, по-моєму, так, якщо я не помиляюсь, да?
Це батько. Батько – це його... Так, і моя донечка, вона знається на всьому, хто куди, хто захисник, нападаючий, травма. Я нічого.
Вона футболом цікавиться чи футболістами?
Так. І вона і футболом, і футболістами, і разом з батьком скрізь.
Клас. <laughs> Ну, тебе туди не затягнули.
Ні.
Мама більше творча.
Ще ні.
А слухай, а до речі, дочка твоя в творчий напрямок такий ніколи не хотіла співачкою стати?
Ти знаєш, у нас був експеримент. Ми зараз з Сьомою Горовим знімали короткі такі відео смішні. Може, ти бачив на Тіктоці.
Семеном?
З Семеном, так.
Клас!
Так. І вони такі позитивні, і я якось сказала, ну, слухай, ну пішли зі мною, Роксі, ну треба ж, ну ти ж моя донечка, ну що, я буду брати акторів до себе, дітей якісь, ну ти ж можеш зіграти саму себе. Вона каже, мам, будь ласка, останній раз. І коли в неї щось там не виходить, вони зараз озвучують там трошки кусочок маленький, і вона каже, мам, ти ж пам'ятаєш, це був останній <laughs> раз.
Угу. У чому сьогодні має полягати національна ідея українців?
Тільки разом. Я хочу, щоб всі зрозуміли, що в нас сила, коли ми об'єднуємось, коли ми один за одного. Не треба шукати отут, хто не такий, такий, перед такий. В нас ворог один. І ми повинні це зрозуміти.
Я був дуже радий, що ти погодилася сьогодні знятися у нас в програмі.
Дякую.
Ти дуже класна, в тебе дуже класні ідеї, і я хочу тобі бажати, щоб вони обов'язково всі втілилися в життя.
Дякую.